Рано чи пізно вона дасть відповідь. Ти запізнився, гімнюк. Не називай мене так, Артем. Для тебе я Артем Засаранович. Ненавиджу це прізвище. Коротше, ти маєш тягти свою дупу до цієї адреси. До речі, Ярина сказала так. Це тебе не стосується. Я, як твій начальник, дам тобі дуже мудру пораду. Змирись, що Ірина не буде твоєю. Іди втопись. Дякую за таку мудру пораду. Ні, тітко, вона ще не сказала так. І у мене зараз немає часу з тобою про таке говорити, бо тут через одного ідіота. Секунду, я знаю цього ідіота, Ево! Іван? Скільки літ, скільки зим? То... Як там твої діти? Які діти? Аго, у тебе близнята. А точно, вони ж поріддя нашого з Яною жлобства. Бо ми купили дешеву гумку. Я в майбутньому хочу їх віддати до музичної школи. На чому вони будуть грати? На моїх нервах. У тебе чудове сімейне життя. А що тобі Ірина відповіла? Та пішли ви всі! Кожна сволота мене про це питає. Краще стеж за машинами. Ой-ой. Я буду фрі, борщ і це сметана чи вершки, бо я не розумію англійської. Вибачте, а ви плануєте записувати... Ем, ем...
Я Ірина, і так, я надсилаю ваше замовлення нашому кухарю. За кілька хвилин ви отримаєте своє замовлення. Скільки я марнуватиму час? Час сказати, що я. І десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять. Хто турбує? Ірина. Ні, я не бачила Івана. А чому ти сама йому не подзвониш? Не встигла кинути трубку, як ти вже з'явився.
Чому фітнес-зал на двадцять п'ятому поверсі?
А на якому він би мав бути?
На першому.
Добре, Ірина подзвонила мені, щоб я тобі сказала, щоб ти прийшов до кафе, в якому вона працює.
А чому вона подзвонила тобі, а не мені?
Я не знаю. Скільки часу минуло?
Майже місяць.
Іване, я.
Я розумію, чому ти не хочеш бути зі мною. Я тільки те й роблю, що зі всіма сварюся через свої проблеми. Я посварився з Артемом, Ево, тіткою, Василенкою.
Я кажу так. Мені потрібен чоловік, а дитині батько.
Що?
Я вагітна від тебе.
Коли ти дізналась?
Тиждень тому.
Чому ти нічого? Схоже, не тільки я пожлобився, Ево. Ну що, я маю право бути невидимим голосом.